Вас вітає Сіріус. Найкраща матеріально-технічна база, велика кількість груп реагування, наявність груп затримання, найвища якість, найкращі умови охоронним, монтажним, будівельним компаніям та незалежним електрикам. Сіріус – лідер пультової охорони.
Вітаю вас! Ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке.
Вором в законе являетесь?
Являюсь.
Як поліція відправила подалі відомого в певних колах крадія в законі Дато Тобольського.
Він керував злочинною групою, яка скоїла злочини на території Чеської Республіки.
Мужній вчинок подружжя.
Сняла с шеи шарф, перематывать рану.
Її чоловік затримав злочинця.
Получается, положил его на землю, говорю, где нож?
Дніпровська поліція затримала фігуранта розбійного нападу.
И вот нож мне вот сюда вот в шею.
Поліція затримала та видворила з країни громадянина Росії Давида Гваджаю, більш відомого у певних колах як Дато Тобольський. 13 число стало для нього нещасливим. Саме цей громадянин став 13-тим, якого правоохоронці вислали за межі України. Як проводять такі спецоперації, дивіться «Поліцейський резонанс».
16 листопада, Київ. Оперативники виводять затриманого. Цей громадянин – уродженець Грузії, відомий у певних колах злодій в законі Давид Гваджая.
Год рождения.
63.04.04.
Где родились?
Город Зугдиди.
Гражданином какой страны являетесь?
России.
В Украину с какой целью приехали?
Ну, просто пожить немножко, да?
Ранее судимы?
Загашен.
Общий срок проведения в местах лишения?
Не помню, мало.
Вором в законе являетесь?
Являюсь.
Давид Гваджая був коронований ще в 97-му році в Тюмені. Про діяльність злодія в законі відомо мало. В кримінальних хроніках лише короткі згадки про цю персону.
В кримінальному світі має прізвисько Дато Тобольський. За останні роки він керував злочинною групою, яка скоїла злочини на території Чеської Республіки.
Це березень поточного року, центр Праги. Давида Гваджаю поліцейські ведуть в суд для обрання запобіжного заходу. За даними слідства, грузин очолював угруповання, яке займалось рекетом. В злочинну групу входили громадяни Грузії, Вірменії, України та Росії. В кінці жовтня Давид Гваджая звільнився з-під варти і вирушив до нашої держави. Грузин оселився ось тут, в новому житловому комплексі столиці. Квартиру зняв на кілька місяців вперед та обжитись не встиг. Чоловіка затримали працівники карного розшуку.
Спрацювали швидко, Неупереджено і, можливо, попередили ряд інших тяжких злочинів на території нашої держави.
Затриманий Гваджая часто комусь телефонує. Загалом же він стриманий і неговіркий. Зізнався лише, що скучив за родиною, любить полювання і переймається за своє здоров'я. А що ви в Чехії делаете?
А операцию делал.
Операцию делаете?
Да.
Понятно.
Печень меняли два раза.
Чем вы вообще на жизнь зарабатываете?
Чем зарабатываю? Секрет, фирма секрет.
А конкретнее?
Конкретнее так могу и говорить, да. Чем занимаюсь? Помогает людям. Инвалид. И многие мои близкие помогают.
Подейкують, що Гваджая приїхав в Україну до одного з тутешніх кримінальних авторитетів. Чим взагалі наша держава так приваблює злодіїв в законі, в чому небезпека таких суб'єктів, розповів Микола Савельєв. Відомий журналіст вже не раз писав про світ вітчизняного криміналу.
Не тільки грузинські злодії в законі їдуть сюди, а й російські злодії в законі їдуть сюди. А те, що вони там частина з них грузинської національності, це вже інше питання. Що воно підконтрольне ФСБ, це однозначно в одні ворота. І якщо вони сюди зайдуть і візьмуть під контроль наші якісь кримінальні злочинні структури і якісь впливи, то це буде мати деякий вплив на політику в Україні. Вони спробують під себе підбити і вже це роблять грошові фінансові потоки в банківській діяльності, нафту, газ, залізо. І протидіяти їм реально українська організована злочинність, яка, скажімо, у нас навіть організована злочинність слабо організована. Поки що немає чим, і якісь їхні рухи в свій захист будуть носити чисто локальний характер.
17 листопада Давид Гваджая у супроводі поліції та міграційної служби з'явився в аеропорту. Наступні 3 роки він не зможе відвідати Україну, адже в'їзд до нашої держави йому заборонений. Зі столичного аеропорту Бориспіль Давид Гваджая відлетів прямим рейсом до Стамбула. Віднині ще одним злодієм в законі в Україні стало менше.
Далі в нашій програмі найзухваліші та найрезонансніші злочини та події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій традиційній рубриці «Поліцейська хроніка». Майже 2 роки переховувався від слідства. Дніпровська поліція затримала другого фігуранта розбійного нападу, що стався у вересні 2014 року. Тоді двоє молодиків з ножами напали в салоні вантажного мікроавтобуса на водія.
Прям он уже был с ножом, и вот нож мне вот сюда вот в шею.
И уже как бы дальше, то есть вот эти тычки. Я единственное, что я не могу понять вообще, что это, что происходит. Понимаете, вот. Тут открывается эта дверь, второй человек, который был с ним, тоже с ножом, но очки с меня спадают, он ударил, получается, один раз в очки попал, потом в лицо мне вот сюда вот ударил и в плечо. Этот ему кричит: хватай барсетку, а у меня барсетка моя была на торпеде.
Нападники забрали 500 гривень і втекли. Одного із них вдалося затримати, інший переховувався від слідства. Втім, оперативники дізналися, що розшукуваний був наркоманом і тривалий час лікувався в іншій області.
Он стал на нелегальное положение и начал скрываться от органов следствия. Спустя 2 года была получена информация, что он находится в одном из реабилитационных центров Черниговской области. Проведенными оперативно-розыскными мероприятиями информация подтвердилась, его местонахождение было установлено, он задержан.
Тепер затриманого громадянина судитимуть за замах на умисне вбивство. За це йому загрожує 15 років позбавлення волі. На Одещині поліція гарячим слідом затримала розбійника. Молодик разом із поплічником вдерлися до приватного помешкання місцевого підприємця. Його дружині погрожували ножем, злочинці зв'язали жінку та вкрали 3000 доларів та золоті прикраси.
Двое лиц кавказской национальности, которые под угрозой применения оружия завладели денежными средствами, а также ценностями, которые находились в данной квартире. В дальнейшем, в ходе проведения следственно-оперативных действий по горячим следам сотрудниками уголовного розыска был задержан один из фигурантов данного преступления.
Під час проведення обшуку за місцем мешкання затриманого громадянина поліцейські виявили викрадені годинники, золото, купу крадійських відмичок, мобільні телефони.
ПМР 9 мм. Серия ХК НД 0111, 1979 год.
Виявлений пістолет був вкрадений в одній з одеських квартир. Нині тривають розшукові заходи по встановленню та затриманню інших співучасників розбійного нападу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. На Черкащині поліція гарячим слідом затримала озброєного зловмисника. Чоловік напередодні з пістолета розстріляв жителя Шполянського району та втік від слідства.
Виїздом на місце події слідчо-оперативною групою встановлено, що один з мешканців села Матусів, зайшовши до помешкання, вчинив декілька пострілів В одного з присутніх в даному будинку громадян, після чого зник з місця події.
Розшукуваний громадянин недовго зник з поля зору правоохоронців. Невдовзі поліції стало відомо місце його переховування.
Проведеними заходами встановлено, що даний громадянин переховується в місті Сміла та здаватися живим працівникам поліції він не планує і в разі його затримання буде застосовувати гранату F1.
Оперативники виманили озброєного зловмисника в безлюдне місце та затримали його. У чоловіка вилучили речові докази, зброю та гранату. Все це направлено на експертизу. Затриманому громадянину повідомлено про підозру. Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. На Сумщині патрульна поліція разом із працівниками карного розшуку затримали двох підозрюваних у шахрайстві киян. Чоловіки, які до цього вже мали проблеми із законом, діяли за старою класичною схемою – раптовий нічний дзвінок з проханням допомогти синові.
Надійшло повідомлення про те, що її намагаються шукати шахраї під приводом того, що начебто її син вчинив ДТП та треба кошти на лікування потерпілої для вирішення питання про непритягнення до кримінальної відповідальності. На місце події був негайно направлений наряд управління патрульної поліції міста Суми, який затримав громадянина, мешканця міста Києва.
На мобільному телефоні затриманого киянина був номер пенсіонерки Катерини Іванівни. Саме в цієї літньої жінки шахраї намагалися видурити останні кревні гроші.
Пришлю человека, приедет знакомый мой, выручите меня, я вам отдам обязательно 20 тысяч. Приготовьте деньги, чтобы были.
Утім, гроші Катерини Іванівни шахраям так і не дісталися. Обох підозрюваних затримали поліцейські. У чоловіків вилучили марихуану, шприци з екстрактом опію, фальшиві пенсійні посвідчення, а також мобільні телефони, з яких ці спритники телефонували своїм потенційним жертвам.
Ни в чем не виновен, не знаю.
Своїх жертв шахраї шукали просто, вони обдзвонювали людей за номерами, взятими з міського телефонного довідника. У поліції вкотре нагадують громадянам бути уважними та пильними із невідомими людьми і в жодному разі не продовжувати із ними телефонних розмов. У Полтаві подружжя Дмитра та Дарини Добряків врятували життя важко пораненому чоловікові та затримали зловмисника, який ледь не зрізав свого товариша. Інцидент стався надвечір. Чоловіки біля крамниці стали з'ясовувати відносини. Один із них раптом вихопив ножа.
Буквально секунд 30 уже ножевое ранение. Первый из того ж друзей пришел сюда ж на свет, лег и просит же о помощи, перевяжите, потому что стекаю кровью. Ну а кровотечение ужасное. Ужасное до такой степени, потому что аж, ну, джинсы подымались, вот насколько была пульсирующая кровь. Сняла с шеи шарф Перематывать рану.
Згодом поблизу крамниці з'явився чоловік Дарини, поліцейський.
Вот здесь это было. Много людей, человек 30 было. Моя жена сняла с себя шарф и перемотывает же потерпевшему ногу. Люди смотрят, никто ничего. Я говорю, вызывайте скорую и 102. Спрашиваю, кто это сделал? Он говорит, это мой якобы знакомый. Я говорю, куда побежал? Говорит, в ту сторону.
Дмитро Добряк кинувся наздоганяти зловмисника.
Ну я ж за ним сразу пулей туда, напрыгнул на него, получается, положил его на землю, говорю, где нож? Он говорит, нож я выкинул. Ну, дальше руки за спину, ну и задержал, в общем.
Згодом на місце злочину прибула викликана патрульна поліція.
Екіпажами 108 та 152, які прибули на місце події, було оперативно надано першу домедичну допомогу, затампоновано раневий канал та накладено давлячу пов'язку. Після чого постраждалого було передано до карети швидкої медичної допомоги.
Затриманий громадянин невдовзі показав, куди викинув знаряддя кривавого злочину.
Песочница тут где-то была.
Підозрювану особу було затримано. Речовий доказ, ніж, був вилучений.
Мужнє подружжя в полтавській поліції відзначили: життю постраждалого громадянина тепер нічого не загрожує. За умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень проти підозрюваного чоловіка відкрито кримінальне провадження. Йому відповідати за скоєне в суді. У Вінниці патрульна поліція та працівники карного розшуку затримали злочинний дует квартирних крадіїв. Двоє громадян намагалися вчинити крадіжку з квартири у багатоповерхівці. Їх упіймали завдяки пильності громадян, які викликали поліцію.
Під час того, як працівники поліції до них наблизились, вони почали викидати знаряддя скоєння злочину, а саме відмички, за допомогою яких вони відкривали двері до квартир.
Затриманих неодноразово притягували до кримінальної відповідальності саме за численні крадіжки майна з помешкань громадян на території України.
Це жителі міста Кутаїсі, Грузії, один з яких знаходиться на території України з 95-го року, тричі притягувався на територію України до відповідальності, раніше судимий і саме за скоєння квартирних крадіжок.
Це вже сьома злочинна група квартирників, діяльність якої поліція припинила у Вінниці.
А деньги откуда?
Как откуда? Работаю, откуда?
А где работаете?
Работаю, я и не могу сказать. Размеров немножко.
Крадіїв узяли під варту, одного із них невдовзі депортують, іншого поплічника судитимуть за спробу скоєння крадіжки.
На Одещині працівники Причорноморського управління кіберполіції разом із спецпідрозділом КОРД припинили незаконну діяльність шахраїв, які ошукали громадян на майже 60 тисяч гривень.
С использованием всемирной сети интернет они завладевали денежными средствами граждан. В настоящее время указанные преступники задержаны в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса. Открыто уголовное производство по статье 190, часть 3 Уголовного кодекса Украины.
У ході перевірки було встановлено, що п'ятеро жителів міста Татарбунари організували схему незаконного збагачення за допомогою інтернет-ресурсу.
На протяжении последних месяцев в Причерноморское управление киберполиции начали поступать заявления от граждан с различных регионов Украины о совершении в отношении них мошеннических действий, которые выражались в размещении на одном из интернет-сайтов, предназначенном для обмена и продажи товаров, объявлений о продаже сельхозтехники, мототехники, мотоблоков и других товаров по ценам значительно ниже рыночных.
У ході обшуків у підозрюваних вилучили 14 мобільних телефонів, 7 картки різних операторів, ноутбуки, пристрій для передачі інтернет-даних. Усім учасникам злочинного угруповання повідомлено про підозру. Триває розслідування. Російські бойовики не припиняють обстрілювати Донецьку Мар'їнку. Поліція оглядає та документує значні пошкодження житлових будівель.
В результате чего пострадали две улицы, а именно 9 жилых домов, в которых находились люди. К счастью, раненых и погибших нет. Также пострадала школа номер 1. Повреждено 42 окна. Школа продолжает работать в штатном режиме. Полиция обеспечивает охрану публичного порядка.
За фактом скоєння терористичного акту порушено кримінальне провадження. Триває розслідування. На Київщині відкрили меморіал на честь поліцейських, які загинули під час виконання службових обов'язків у зоні проведення АТО. Комплекс відкрито на базі полку поліції спеціального призначення «Миротворець». Зараз цей підрозділ один з найбільш підготовлених. Про мужність цих бійців у нашому подальшому сюжеті «Поліцейський фронт».
Схема бойового шляху частини на водонапірній вежі від Київської області до Іловайська, де були найзапекліші бої і найбільші втрати. На території вже не батальйону, а полку поліції особливого призначення «Миротворець» вшанували відкриттям меморіалу пам'ять майже трьох десятків тоді ще міліціонерів Київщини, які загинули на війні у складі добровольчих підрозділів.
Господь каже, що нема більшої любові, ніж віддати життя своє за свого ближнього. І зараз вони в небесному воїнстві дивляться на нас І ми повинні відчувати свою відповідальність.
На стеле здесь имена 29 человек. Из них 15 самое тяжелое отметина в нашем сердце. Иловайск. Место самое трагическое для добровольческого движения. Самое трагическое для наших батальонов. Где мы познали сполна вероломство русской военной машины и позбавились будь-яких иллюзий, что с этим врагом надо воевать по-настоящему, по-военному, собрав всю силу.
Після відкриття пам'ятного знаку у небо здіймаються повітряні кулі – символ душ загиблих поліцейських.
Це діти, у яких ніколи не буде батька. Я знаю про їхню школу, я знаю про безкоштовні обіди, я знаю про пенсії. Але я знаю, як вітають дітей тих атошників, які живі, які приходять. І знаю, скільки не отримують вони.
Народний депутат Тетяна Чорновіл поклала до монументу жовті квіти соняшники. Прізвище її чоловіка Миколи Березового перше у списку імен загиблих. Його вбили 10 серпня 2014 року під Іловайськом на ось цьому соняшниковому полі під час цієї першої спроби штурму східних околиць міста батальйоном «Азов».
Нам работает миномет, видно вылеты мины прямо из дыма.
Колишній начальник штабу Азову, а згодом керівник усієї міліції Київської області, знав всіх своїх загиблих міліціонерів.
Для мене честь було служити, знати вас. Для мене честь знати всіх 29 чоловік. З Миротворця 15, з Азову 6, Торнадо 6 чоловік, Гарпун 2. Це ті, які тоді були зачислені до штату МВС Київської області.
Але найбільше втрат тоді поніс саме батальйон «Миротворець». Він формувався на базі Центру миротворчих операцій МВС із ветеранів миротворчих міжнародних поліцейських місій. Колишній командир, а нині парламентарій Андрій Тетерук згадує деталі кривавих боїв в Іловайську.
Після того, як ми зайшли в Іловайськ, ми отримали підрозділом завдання закріпитись в Іловайському депо разом з батальйоном «Херсон».
8 десятків бійців Тетерука прийшли в Іловайськ останніми перед повним оточенням росіянами нашого угрупування. Вони 5 днів під шаленим вогнем тримали оборону залізничного депо.
Это по нам поработал град. Чистые руки, горячее сердце и холодный разум.
Тоді силам АТО для взяття Іловайська банально не вистачило сил. Ворог виявився сильнішим і важче озброєним, і зрештою перехопив тактичну ініціативу.
Ахмед, выходи, сука!
Місто Іловайськ, воно достатньо невелике. І коли ми останніми заходили посилювати наші підрозділи, тут в школі був батальйон «Донбас», в дитячому садочку був Дніпро-1, тут Світязь був, батальйон «Херсон» тримав депо.
Зрештою, долю Іловайської битви вирішило відкрите вторгнення російської армії. Під час виходу з оточення в батальйоні Тетерука загинуло 10 бійців.
Андрій Єсипок Анатолійович, він був наймолодшим бійцем нашого підрозділу, але й самим хоробрим. Полковник Єщенко Віктор, у нас було, до речі, 6 полковників в підрозділі, але які не соромились бути на рядових посадах.
Родичі загиблих бійців «Миротворця» отримали від МВС нагороди й цінні подарунки. Більша частина поліцейських підрозділу і нині несе службу у зоні антитерористичної операції вже на Луганщині.
У Харкові поліція охорони використовує чотирилапих помічників, аби швидко відшукати та затримати злочинців. Крім того, поліцейські собаки допомагають знайти викрадене, охороняють в'язнів та розшукують вибухові пристрої. Як готують таких професіоналів, дивіться наш наступний сюжет із рубрики «Поліцейська охорона». Не перший рік у Харкові служить разом у поліції охорони старший сержант Валерій Дятлов та його вірний чотирилапий помічник Єсаул. Поліцейський розповідає про відповідальну роль свого вихованця.
Нас, кинологов с собакой, задействуют на службу в батальоне полиции охраны номер 1 на группу задержания. В случае, если произошло проникновение на объект, собака выполняет служебно-розыскную роль поиска преступника по горячим следам, по запаху его следов. Ну, либо же, если преступники могут быть вооружены для задержания. В первую очередь пускают собаку, потом идет полицейский, чтобы не травмировать. Первая собака выполняет роль как телохранителя в первую очередь.
Крім виявлення правопорушників, захисту майна громадян, поліція охорони ще й рятує життя. Цей інцидент стався днями у Харкові. Поліцейські прибули на виклик за кілька хвилин.
Мы уже должны были сменяться, 7 часов утра. Дежурили сутки. Нам выдали сработку в 7 часов утра. Улица Ньютона, напротив 144-го дома, мы увидели, ну, услышали крики. А потом, подъезжая ближе, увидели, как собака, овчарка, нападает на другого человека с другой собакой.
Поліцейські відреагували миттєво, вони застрелили оскаженілу собаку, постраждалих громадян доправили до лікарні. Їх життю тепер нічого не загрожує.
Мы занимаемся профилактикой и предотвращением правонарушений На территории города. За последние 3 месяца такими терминовой викликом полиции воспользовался около 200 человек, и из них 20 по этим вызовам 21 человек был задержан и доставлен в территориальный отдел полиции.
Правоохоронці вкотре нагадують, якщо вам або життю ваших знайомих загрожує небезпека, краще скористатися тривожною кнопкою термінового виклику поліції. Допомога прийде миттєво. Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.